Дві причини, чому ви не досягаєте своєї мети, опускаєте руки, зупиняєтеся на половині шляху, так і не дійшовши до того результату, який собі запланували і поставили. Перша причина – завищені очікування від себе. Тобто ви від себе вимагаєте того, чого на даний момент зробити не можете. У вас недостатньо зусиль, у вас недостатньо знань, недостатньо вмінь, недостатньо досвіду для того, щоб реалізувати ту задачу, яку ви перед собою поставили. І виходить, що ви вимагаєте від себе те, чого у вас немає. Завищені очікування – причина номер один. Причина номер два – ви хочете встигнути все й одразу. Ви хочете швидесенько, в максимально короткі проміжки часу завершити оте, що ви собі запланували. І у вас, коли починається активна фаза дій, ви дійсно починаєте, ви включаєтесь в роботу, ви щось дієте, робите, і ви дуже швидко виснажуєтеся. Фаза ентузіазму, вона дуже швидко завершується. І тут ви розумієте, що те, що я зараз роблю, воно не приносить таких результатів, яких я очікую. Приходить розчарування, приходить зниження рівня мотивації, знижується зацікавленість уже до цієї справи. Ви розумієте, що не все вже так буде, як я хочу, і у вас виникає лінь, апатія, і ви зупиняєтесь і нічого не продовжуєте. Запам'ятайте, для того, щоб досягнути результату, якого ви хочете досягнути, в першу чергу варто запастися терпінням і реалістично розглядати ситуацію, ставити собі реальні строки, реальні терміни. Приймати ситуації такими, якими є, розуміти, що це не буде швидко, я буду справлятися рівно за той проміжок часу, який мені необхідний. Якщо мені необхідна буде допомога або мені щось буде незрозуміло, я буду шукати можливості, як це можна покращити, до кого можна звернутися, в кого можна запитати і так далі. Запасіться терпінням, розплануйте всі свої дії і вперед. І у вас обов'язково все вийде.